Сьогодні я вам покажу неймовірне село. Година їзди на автомобілі від Кракова, і ви потрапляєте у Заліп'я, найкраще, найкрасивіше село Польщі.
У самому серці Малопольського воєводства, неподалік Кракова, розкинулося чарівне село Заліп'є. Воно не вирізняється ані величними замками, ані гамірними площами, але має дещо унікальне, що приваблює сюди туристів з усього світу – свої розмальовані хати. Заліп'є часто називають найбарвистішим селом у Польщі. І це не випадково. Тут майже кожна будівля, від житлових будинків до господарських споруд, від парканів до криниць, вкрита яскравими квітковими візерунками. Ці малюнки, виконані в стилі наївного народного мистецтва, перетворюють усе село на живу картинну галерею під відкритим небом. Заліпські орнаменти відомі вже понад 100 років. Їхні автори – головним чином жінки, які проживають у цьому регіоні.
Подивіться, яка краса. Люди в цьому селі почали в такий спосіб розмальовувати свої будинки, причому всередині так само, а потім і криниці почали розмальовувати, і бджолині вулики, і собачі будки, все-все-все, бо хотіли краси. Все почалося на початку 19 століття. У людей були ось такі прості хатки, всередині була грубка, але не було димарів. В кращому випадку це була просто дірка в даху, і вся ця сажа, весь цей бруд лишався переважно в хаті. Стіни були чорні, вони були брудні, жінки намагалися якось забілити, навести якийсь лад в будинку, але лишалися чорні плями. Потім жінки придумали, ну давай я якось замаскую це, намалюю якусь квіточку. І квіточка за квіточкою, і все це перетворилося ось на таку прекрасну творчість.
З часом ці малюнки ставали усе більш складними та різнобарвними. Майстрині використовували саморобні пензлі з колосків злаків або кінського волосу, замість фарби розведену молоком сажу. З появою сухих барвників візерунки на будинках стали кольоровими. Їх почали малювати не лише усередині будинку, а й зовні. Легендарна постать у Заліп'ї – майстриня на ім'я Філіція Цюрилова, яка присвятила своє життя розписуванню власної хати. Сьогодні її будинок є філією Тарновського окружного музею і слугує чудовим прикладом заліп'янського народного мистецтва.
Вона народилася у 1904 році і говорять, що почала розписувати будинки, коли їй було 10 років. Якось батько її просто лишив саму вдома, дівчинка нудьгувала і взялася розмальовувати стелю. Коли батько повернувся, він її насварив, але хисту до малювання у дівчинки не відбив. І вона почала малювати. Потім вона стала знаною майстринею. І ось, до речі, за мною хатинка, вона весь час жила в селі. І це хатинка, в якій вона жила, і тепер це музей. Сюди туристи приїжджають, купують білет і йдуть подивитися на її творчість.
А ще Феліція відома тим, що вона дбала про своє рідне село, в якому постійно жила. І ось, коли вона вже була знаною майстринею і дізналася, що в села проводять електрику, світло, вона почала добиватися у місцевої влади, аби в це село в першу чергу провели світло. Подивіться, світло є, стовпи є. Вона говорила: мені темно малювати, мені потрібно світло. І влада її почула. Крім будинку Феліції Цурилової, варто відвідати Дом художниць, Дом Маларек, центр творчості, в якому проходять виставки, зустрічаються майстри з усієї округи, а також розписаний квітковими орнаментами костел Святого Юзефа. Заліп'я настільки маленьке, що його можна обійти пішки. І село живе своїм життям. Традиція розпису хат тут передається з покоління в покоління. Я у цьому переконався особисто, адже прогулюючись вуличками цього селища, я натрапив на хату однієї гостинної польської родини. Виявляється, у цьому будинку мешкає ціла династія залипненських художників.
Chce pan wejść i zobaczyć, jak to wygląda w środku?
Як то виглядає в środku?
Malowane? No.
Так, можна? Так?
Tak specjalnie. Domek babci. Tutaj są malowane obrazy. No te kwiaty, które tutaj są, to malowała moja babcia. Moja babcia. A to malowała córka.
One tak delikatnie, delikatnie mają po 150 lat, tak spokojnie.
Proszę zwróćcie uwagę, malowane farbami proszkowymi. Nawet nie wiem, jak to nazwać.
То так як з'єднання przez століття, так?
Tak, to tak.
Так, так.
O.
Це неймовірне відчуття, коли розумієш, що цей малюнок є символом об'єднання різних поколінь. В цей момент мені захотілося показати фото своїх дітей.
Mam trójkę synów.
Dalej wejść.
І на це пані досить упевнено заявила, що у нас з дружиною має бути ще донька.
Proszę się nie martwić, córka będzie na końcu. Proszę się nie martwić, naprawdę. U nas jest trzy córki.
No jak będzie córka, to przyjedą wszystkie rodziny do was tutaj <laughs> na noc.
<laughs> Okej. U nas też jest pierwszy syn i trzy córki, to u pana będzie trzech synów i jedna córka.
Tak.
Виявляється, у всіх, хто побуває у цій чарівній хаті, з'являється дитина.
Szczęśliwe miejsce, że mieszkały pary, małżeństwa, co jedni się starali chyba z 8 czy 10 lat o dziecko i nie było, nie było. I u nas byli chyba ze 3 razy. Mieli przyjechać czwarty raz i dzwoni ten pan, że nie przyjedziemy, bo żona jest w ciąży po ostatnim razie pobytu tutaj u nas.
Наостанок пан похизувався, що в їхній хаті побували журналісти з різних країн.
Television była prezenterka kanału tej telewizji francuskiej, z telewizji Kanał 5, tutaj osobiście ona malowała z córką, na żywo nagrywali.
Угу.
Nie?
Wow.
Z telewizji też japońskiej te programy takie, co
Jestem tak samo znanym dziennikarzem z Ukrainy.
Тож тепер родина буде горда тим, що про їхню творчість дізнаються і в Україні. Щовесни, починаючи з 1948 року, у Заліп'ї відбувається конкурс «Мальована хата», під час якого мешканці змагаються за найкраще оздоблену будівлю. Цей конкурс не лише підтримує давню традицію, але й сприяє збереженню унікального колориту села.
Село Заліп'є невеличке, тут проживає всього 1000 чоловік. Але це село знає уся Польща, бо тут щороку проводять фестиваль, сюди з'їжджаються майстри з розпису будинків і змагаються, хто краще розмалює свою хату. І, звісно, тут продають і сувеніри, і, звісно, тут продають білети до музею села.
Детальніше про фестиваль мені розповіли місцеві мешканці, які годують жителів та гостей села смачними заліпненськими бургерами.
Здавалося б, невеличке село, але тут стоїть ось такий сучасний трейлер, де можна придбати дуже смачні бургери. Хочу запитати у місцевих про це село трошечки більше. То всі розмальовані доми там? То чи доми, то wszystko, так?
Więcej jest. Jest cała wieś.
А где?
No trzeba po wsi jeździć, żeby.
А co rok tutaj jest festiwal, tak? Jest Malowana chata.
Tak, malowana chata. Tak, ludzie za tydzień w niedzielę.
Дівчата розповіли мені, що відомий фестиваль відбувається тут на початку червня, одразу після католицького свята Тіла та крові Христових. Прогулянка Заліп'ям – це справжня насолода для очей. Кожен будинок тут є унікальним витвором мистецтва, а різноманіття квіткових візерунків вражає уяву. Саме тут можна відчути атмосферу справжнього польського села. Заліп'є – це не просто мальовниче місце, це жива історія та свідчення невичерпної творчості польського народу.